Починає квітнути півонія. Ось уже дві квіточки, але зовсім не відкрились, бо холодно. Ну, а шариків багато, бачите? Ось на ній. Гарнюча така. І одна гілочка лишилась отам от. Це я Наташі відкапувала на лівий берег і, видно, лишився корінець. Ну, хай собі буде. Це перші квіточки півонії. А деревовидний піон ось-ось розкриється. Дивіться, які уже тут. Він ось такого кольору в мене, бачите? Теж гарний. Зараз вітер його колише. Багато квітів на ньому. Розкриється, буде гарно. А це петушки, вони невеликі, ось такі. В цьому році вони в мене перший раз заквітували. В прошлому році привезла їх Люся і говорить: Тоня, я тобі іріси привезла. Посадиш? Кажу, та не знаю. Ну, вона гарні. Ну, думаю, куди їх посадити? Треба ж подивитися, які вони. І оце посадила тут. <laughs> Ну, де місце знайшла, бо за двором, бачите, в мене там іриси ті забила трава. Думаю, я на них подивлюся, потім буду дивитися, куди я їх посажу. І оце я їх посадила біля йошти. В прошлому році, звичайно ж, я не бачила, які в них квіти. Ну, а в цьому році, дивлюся, такі гарні. Думаю, лишаю. Не буду я їх багато розводити, але кущики якісь зроблю. Це поки вони отак бордюрочка, а можна ж їх колом зробити. І вчора вони не, іще не розкрилися, а сьогодні, ну вчора вони отакі були, як оцей, а сьогодні порозкривалися вже гарні теж. І дійшла до цього кола мокро. Оце, здається, по листу, то, мабуть, всі ото дітки будуть отакого кольору. І треба тут помітити, ну, три я повернула, як у мене було. Це <clears throat> отут два, і там, он, де Фендюшка ходить, ще один. Там я помітила. А тут оце ж треба помітити. Ну, і може я і так запам'ятаю. Ну, і то ж уже чотири відквітували, а ці ще квітують. Дощ їм не заважив.
І от, а лілій скільки в мене буде, дивіться. Ну, це такі, а отам два кущики, то такі пахучі, дуже гарні. І квітують довго, і аромат стоїть на весь двір. Ну, у мене ще поки тюльпани квітують, майже всі. Там понад тротуаркою ті вже відквітли. Ну, там тепліше затишок, ну, а тут, бачите, якось вони так. Ага, і я ж хотіла, зараз дійду все-таки. Ось-ось розкриються, щоб... Дивіться, які висять. Не прозівати треба. Це маки. Звичайно, вони мені тут забивають. Не знаю, куди їх пересадити. Тут троянди, я щось би по-другому. Але е, рука не наважується їх пересаджувати. Вони такі гарні тут, коли квітують. Думаю, та ладно, хай тут будуть. Так, обійшла я всі свої квіти. Ну, не знаю, робить такого нічого. Може, після обіду я так і не закінчила там в кінці чотири прольоти. У мене там бур'янець. Ну, хіба що руками повиривати, а так не прополиш, земля дуже волога. Ой, вийшла від ціля. Дивіться, вже відквітувала майже черешенька моя. Да, вже осипаються. Так швидко все це пройшло, тільки зелень. Не знаю, тут так багато черешень буде. Ну, ніхто ж туди, ну, це хіба Артем тут полізе, якщо буде час. Йому, бідному, теж робота, робота, нема, нема коли. Ну, і, і дійшла я до незабудок. Все з ними добре. Оце, що я посадила. Ось такі гарненькі кущики. Хай розростаються. Ну, мені й дощик допоміг. Все тут. А, ландиші, говорять, в цьому році вони мені квіти не дадуть. Ну, нічого, зате вони прийнялися, а може й дадуть. Ага, побачила щось таке здалеку, думаю, а як це не дадуть? Ви подивіться, один таки дає. Ну, це конвалії чи ландиші, як ми говоримо по-різному. Як Наталя каже, я, я їй говорю конвалія, вона каже, а що це таке?
Так що ландиш конвалія у мене ось дасть квіточку. Ну, може, ще десь дасть. Поки що. А, зараз. Треба якось пройти і не впасти. І в грязючку не зайти. Ось іще. Так що то неправда, що не дадуть квіти. Дали! А хоста після дощику, дивіться як. Така гарна. Цей кущик і цей дуже гарні. А цей, він трішки був, пропадав, і оце ж він такий слабенький. Ну, але росте. Що ти тут? Сидиш, не падаєш? То вітер козака у нас. А він, здається, теж похилився, той козак. Так, ти похилився знову, треба тобі шапку підмалювати. Так і отой м'яч. Ага. Отак, давай. Стій. М, колись оцей ліхтарик у м'ячі світився, зараз ні. Ну, але так гарно стоїть. Камінці ці не прибираю, ще не знаю, куди і як їх, тому оце один так лежить, другий так. Ну, це, ці може лишатися. А це ж е, ялівець ґрунтопокривний. Ну, Люся привозила і декілька в мене вижило. Ну, отут був такий здоровий, здоровий засох один. Ну, все, Наталін, Наталіна гортензія пішла в ріст, слава Богу, а то я так переживала. Хотілося, щоб вже ж два. Тут один, через стежечку і ще один. Фендюш, додому йдемо? Дивіться, за ніч як розпустились флокси. Шилоподібні оце. У мене тут їх два види, але чомусь того другого, темнішого, мало. А цього багато, але ж гарні. Зараз підійду ближче. Ой, щоб не впасти. Дивіться, який килимок. Ага, оце ось оцей, що темніший. Ось такий флоксик. Теж гарний. Дивіться. Краса, як віночок. Так, юка не вилазе поки що. У мене отут росла, де туя, росла юка. І в прошлому році, ну хто мене дивився, я замучилась. Це агресорша така, коріння перебрала, пере, е, землю перетрухала, та вона все рівно вилазить. Ну, поки що ні. Дивіться, яка краса. Гарна. От весна.